Що б я зробив? Віталій Володимирович, записуйте. Запрошую до себе 5 керівників бригад. Сідаю за таким круглим столом, кажу: бригади, в прямому ефірі розповідайте, що потрібно. Не секретне, не військове, не секретне. Це важливо. Вони кажуть, нам потрібно пікапи 300 штук, FPV-дрони 35 тисяч штук, нам потрібно медевакуаційні якісь засоби такі-то, тактична медицина, блам-блам-блам. Він говорить, так, чудово, ми згідно законодавства можемо за комунальні кошти придбати оце, оце, оце не можемо, це тільки військове. Значить, Поворозник Микола Юрійович, перший заступник, що координує фінансовий департамент, срочно виділяємо кошти, депутати голосуємо, погнали. От документи, оце робиться, за 2 місяці поставка. Дякую, до побачення. Так робить Львів і так робить Дніпро. Значить, шахер-махер ми виділяємо, ми не виділяємо, зараз ми привеземо, там, попіаримось. Це все, ну, не працює, і це точно не працює зі столицею країни, це точно не працює з таким великим, в прямо переносному сенсі, мером, як Віталій Володимирович Кличко.